Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом торту на основі бісквіту з крем-чізом та полуницею. Я би хотіла, і так воно, мабуть, і виходить, щоб мої відео носили більш пізнавальний характер, щоб кожен сам вдома міг самостійно це приготувати. І якщо у вас додатково виникнуть ще якісь запитання, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім на все те, що вам не зрозуміло. Починаємо приготування з бісквіту. Для цього підготуємо форму. У мене це кільце 18 см. Так як дно тут відсутнє, то зробимо дно з фольги. Якщо у вас форма звичайна, роз'ємна, то на дно покладіть пергамент. Далі нам потрібна цедра лимона. У мене це лимон гігант, тому, думаю, вистачить цедри з половини. Знімайте цедру так, щоб не зачіпати білу частину лимону, тільки верхню частину, жовтеньку. Далі беремо м'яке вершкове масло, я його зранку достала з холодильника і воно вже стало доволі м'яким. Викладаємо в діжу міксера. Це буде незвичайний класичний бісквіт, а так називаємо бісквіт королеви Вікторії. Чому він так називається, чесно, я не вдавалася в подробиці. Сюди додаємо цукор та збиваємо міксером до пишності. Наше масло вже взбилося. Воно посвітлішало, то збільшилось в об'ємі. Далі додаємо сюди яйця кімнатної температури по одному та далі будемо продовжувати збивати. Обов'язково яйця повинні бути кімнатної температури, тому що масло у нас кімнатної температури, і коли кидаєш туди холодні яйця, то масло може взятися грудочками. Поки яйця збиваються, в окремій ємності просіємо борошно.
з розпушувачем. Знижуємо швидкість та додаємо борошно в нашу масляну суміш частинами. Розділимо приблизно на 4 частини. Якщо бачите, що є нерозмішане борошно на стінках, то можна зупинити міксер та лопаткою зібрати борошно з стінок. Та ще включити до об'єднання, щоб всі компоненти об'єднались. Подивіться, яке гладеньке тісто у нас вийшло. В кінці додаємо ванільний екстракт. Перемішуємо все лопаткою до однорідності. Перекладаємо тісто в форму та ставимо в попередньо розігріту духовку до 160 градусів, режим верх-низ. Точний час випічки скажу в кінці відео, але все одно орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікся наш бісквіт, час випічки склав 40 хвилин. Залишаємо його охолоджуватись. Поки наш бісквіт охолоджується, приготуємо сироп для просочування бісквіту. Для цього змішуємо в сотейнику воду, цукор та доводимо до кипіння. Коли вже рідина закипіла, додаємо сік лимона, ще раз доводимо до кипіння та вимикаємо. Відставляємо та даємо охолонути. Далі будемо робити полуничний конфітюр. Для цього частину полуниці ми поріжемо на шматочки.
А іншу частину переложимо в стакан та переб'ємо блендером пюре. Перекладаємо пюре в сотейник та починаємо нагрівати. Сюди ж додаємо подрібнену полуницю. Доводимо приблизно до температури 40 градусів, коли пара починає йти. Змішуємо цукор з пектином та при постійному помішуванні додаємо до нашої полуниці. Доводимо до кипіння та проварюємо приблизно 3 хвилини. Вимикаємо і теж охолоджуємо. Виймаємо бісквіт з форми. Тобто прорізаємо по краю форми, щоб його звідти витягти. Таким ножом не дуже зручно прорізати, бо він не гнеться.
Подивіться, який він.
Краще загорнути його в харчову плівку та залишити ще в холодильник на ніч. Тоді, коли ми будемо його розрізати, він не буде крошитись.
Не знаю, чи вийде в мене так, щоб він пролежав там ніч, ну хоча б пару годин. Ну, не пролежав в мене бісквіт в холодильнику цілу ніч, буду намагатися розрізати його так, як є. Ще нічого так розрізався. Розрізали ми його на три частини. Все добре. Так, для крему беремо вершки, жирність 33%. Я майже завжди купляю селянські вершки, вони мені найбільше подобаються, тому що є деякі марки вершків, що починаєш їх збивати, а вони просто не збиваються. Вершки повинні бути холодні. Додаємо сюди цукрову пудру та ставимо збивати до м'яких піків. Коли вершки збились ось до такого стану, додаємо сюди маскарпоне Та збиваємо ще буквально пару хвилин, тому що маскарпоне дуже швидко збивається і його дуже легко перевзбити. Ось такий пухкий крем в нас вийшов. Ну що, будемо збирати наш тортик? Я зазвичай його збираю в тому ж кільці, в якому випікався бісквіт, бо так він буде просто ідеально рівний. А так можна десь щось прогавити, і він похилиться. Ще трошки порізала свіжої полуниці, покладемо в начинку. На дно краще покласти верхушку, тому що вона не дуже рівна і на дні вона вирівняється. Просочуємо гарненько наш бісквіт. Далі крем. Розрівнюємо його по всій поверхні. Та ще робимо бортики, щоб начинка не витекла. Далі начинка. Ще кладемо шматочки полуниці. Наверх другий бісквіт.
Та все повторюємо так само. Зверху кладемо третій корж рівненькою стороною нагору. Зверху обмазуємо залишками крему. Крем у нас ще залишився, якраз вистачить. Ось і все, наш тортик майже готовий, залишаємо його для стабілізації в холодильнику на ніч. Ось такий гарний торт у нас вийшов. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь та ставте вподобайки.